Я підігріла 500 мл молока, щоб воно було тепленьке, і добавлю пів пачки дріжджів, це 50 грам. Добре розминаю, щоб не було комочків. Сюди ж добавляю 150 грам цукру, 5 яєць, щіпку солі, розтоплю 100 грам масла і 50 грам маргарину. Добавляю сюди маргарин і масло, а також висиплю пакетик ванільного цукру. Борошно я буду просіювати для того, щоб воно насичилось добре киснем. Щоб паска була більш волога, добавлю ще 100 грам сметани. Вона повинна бути кімнатної температури. Сюди ж добавлю ще 2 ложки олії. Хочу наголосити, що всі продукти повинні бути кімнатної температури. Борошна я взяла пачку 1,8 кг. Добавляю борошна, поки вбирає тісто. Руки змочую в олії і починаю вимішувати тісто. Я люблю вимішувати тісто ось такими круговими рухами. Як тільки стінки миски стануть чистими, і ще трохи помішати, і тісто буде готове. Можна ще трохи додати борошна, щоб воно повністю відлипало від пальців. Треба весь час слідкувати за борошном, щоб його не було дуже багато, бо тісто потім буде забите. Ще раз мочу руки в олію. Тісто добре відлипає від пальців, відлипає від миски. Тепер накриваємо тісто і хай воно годинку підходить. Щоб паска не пристала до дна, з пергаментного паперу я вирізала ось такі кружечки і поклала їх у форми на дно. Добре змащую форми по боках.
Тісто вже підійшло. Тепер додамо в нього цукати і родзинки. І добре вимішую. Тепер будемо накладати тісто у форми. Форму будемо заповнювати на 1/3. Родзинки я намагаюсь ховати всередину, щоб вони не пригоріли. Особливо мені подобаються пасочки в маленьких кухликах. Якщо хочете, щоб прикраси залишались біленькими, то їх не треба змащувати яйцем. Але я хочу гарного коричневого кольору, тому я змащую повністю. Ось такі пасочки в мене вийшли.
Пасочка вийшла дуже смачна, волога, густенька, ароматна, але вона не солодка. Якщо ви хочете, щоб була більш солодша, то добавте не 150 грам цукру, а 250.
Цю пасочку я планувала зробити глазурованою, але глазур була з пакетику і вона не збилась так, як треба. Тому я вже не стала переробляти, залишила все так, як є, але для себе зробила висновок. Глазур треба робити самому. Всіх вітаю з великодніми святами!